А хто сказав вам, що вона сувора. Не вірте, то неправда, все обман. Прибріхують вам люди, то обмова, пусті слова, як по снігах, туман. Ну, онорова трохи, то буває, як кожна жінка любить компліменти. Вона, блондинка, кралечка, це знає. Каса для неї звичний інструмент, любить прикраси, срібло й діаманти, шикарні сукні з шлейфом і хутро, У косах діадеми, білі банти, і блискітки, і люрекс. І ніхто не знає, скільки юних кавалерів за неї на дуелях полягло, і скільки було списано паперів Присвят, поем і віршів. Ого-го! Майстриня так мережить білим, лите сніжинки тоненьким гачком, і вяже светри вітром з і варить їм какао з молоком. Пише листи до березня Таємні має поштарку віддану сову, пускає сніг, як ночі, дуже темні, і іноді сідає на нетлу. Вона така. Дивачка гонорова малює квіти білим по снігам, Тим панна, Рядяна, казкова, з таємним блиском у голубих очах, зима.